Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні з вами рубрика «Смачні ідеї для вечері». Що сьогодні на вечерю? Вчора я робила котлети в часниково-сметанному соусі. От. У мене ось залишився фарш, вірніше, я його навмисно залишила. Можна було би доробити котлет сьогодні, але я сьогодні зроблю ліниві голубці. У мене фарш, звичайний свинячий фарш, п'ятдесят, майже п'ятдесят на п'ятдесят. М'ясо, сало, цибулинка тут одна була, батон намочений в молоці чи то в воді, хто як хоч посолила, поперчила, ну, звичайний фарш на котлети. Значить так, фарш я відставляю, а будуть у мене сьогодні ліниві голубці. Можна зробити і не ліниві, у мене і капустинка гарна є, але суть не в тому. Хочеться швиденько щось зробити. Ось у мене є огризочок капусти, щоб не пропадав. Я зараз покришу. Мені треба взагалі-то десь сто п'ятдесят грамів е, гарно посіченої такої капусти. Накришила я капусти, викладаю я її в мисочку, кладу трішки солі і заливаю кип'яченою водою. І хай постоїть хвилин п'ять десь. Забулася рис відварити. Забула, значить нічого. Хто що любить, те й кладіть. Хто любить пшоно, відварюйте пшоно, чи то рис, чи то що. У мене сьогодні буде овсянка екстра, у мене тут дві ложки. Значить так, далі, що я роблю? Капусту. Кладу сюди капусту. Її гарно віджала. Овсянки десь я беру дві ложки. Ось так. То замість рису. Я хочу додати ще таку гарну ложку сметани сюди, солі трішки, бо в мене фарш солений вже. І спеції, хто які любить, такі кладіть. Я, як завжди, свою любиму до піци. Чорний перець мелений. Це все гарно вимішую. Хочете, покладіть томатної пасти, чи то якогось кетчупу, але я не буду. У мене сьогодні трішки інший варіант. Я колись показувала вже ліниві голубці, голубці на виворіт. Хто як хочете, так і називайте. Ось у мене трішки зажарки є, може дві ложки. То я сюди викладу. Тепер, дівчата, я буду панірувати голубці. Ось колись я пока... Ось колись я показувала, колись я показувала, дівчата, як я е, зберігаю борошно жарене. От. Якщо у вас немає, то пожарте, а ні, то просто борошно беріть. Я ось беру десь дві ложки такого борошна пожареного, це для підливи, я колись показувала. І беру такі голубці, роблю.
І злегенька запаніровую, і ось так викладаю в форму. Форму можна брати любу, в кого яка є, хоч сковорідку, хоч куди, кому куди зручно. Ось так я поскладала голубці свої ліниві. Тепер я в духовку вже включила, щоб нагрівалося, і роблю подліву. У мене ось тут десь п'ятдесят чи то шістдесят грамів водички, може більше треба буде. Тепер, що я кладу? Соус у мене, дівчата, домашній. Такий гарний. Ми ж з Маринкою закривали, всі бачили. Беру я дві ложки домашнього соусу, сметана. Теж дві ложки беру. Можна майонезу. З ложку майонезу я візьму, трішки цукру, може, з чайну ложку, дрібочку солі, може й не треба. Зараз будемо куштувати. Спеції за смаком. Дівчатка, багато чого від голубців залежить від соусу. Так що соус треба завжди куштувати. Я люблю солодкий, трішки лавровий лист кладу, бо я лавровий лист люблю. І ось так я поливаю голубці, накриваю фольгою і ставлю в духовку гарно розігріту, десь не менше, ніж на півгодини, може хвилин на сорок. Ось такі в мене вийшли голубці, такі апетитні, доладні. Дівчата, соковиті супер. Ніжні, соковиті. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось у коментарях. Я буду дуже вам вдячною. Всіх обнімаю. До зустрічі!